Продовжуємо допомагати Збройним силам України. Вчора чергове передано обладнання нашим захисникам. Тобто кожного тижня ми цю роботу продовжуємо, незважаючи на ті труднощі, які є, і з фінансовим станом, з бюджетом, ми в міру своїх можливостей допомагаємо нашим Збройним силам України. Хочу подякувати комунальним службам міста за оперативність і якісно виконану роботу під час прибирання території 5 і 6 школи після того, як там були завершені облаштування укриттів. Я знаю, що долучилися багато наших комунальних підприємств, ВУКГ, ЖЕКи. І ця робота допомогла повернути чистоту на територію цих навчальних закладів. І, відповідно, будуть уже створені комфортні умови для наших учнів. Тому дякуємо за цю роботу. Продовжується конкурс, я хочу зазначити, на кращого двірника. Достатньо висока активність, як мені повідомляють. Багато мешканців своїх будинків подають тих людей, які їх обслуговують, на цей конкурс. Значить, у нас він буде проходити в два етапи. Перший етап – це 12 днів до 19 квітня. І потім із тих кандидатур, які подала сама ж громада, всі кандидатури виставляться на відкрите голосування, і громада буде голосувати в цьому конкурсі. Громада вибере найкращого двірника. Це також буде другий етап тривати 12 днів. Потім ми його відзначимо і нагородимо. Нагородимо телевізором, щоб був цінний подарунок і була мотивація, і приємно, що ми пам'ятаємо про таку професію.